У Польщі змінюються правила соціальної допомоги для іноземців. Влада робить ставку на прозорість і справедливість. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Тут ми говоримо про найважливіші події у Польщі, а також все, що стосується українців, які тут живуть. Уряд Польщі зайняв жорстку позицію щодо доступу іноземців до соціальної допомоги, представивши новий законопроєкт, який може позбавити українських біженців та інших громадян з країн, що не входять до ЄС, щомісячної допомоги на дитину, так зване 800+, якщо вони не відповідатимуть певним вимогам. Заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацій Дущик цього тижня оголосив, що новий пакет законодавчих змін уже готовий. Його мета – обмежити можливі зловживання з боку іноземців, які отримують соціальну допомогу. Проєкт закону вже опубліковано на сайті Урядового центру законодавства та очікується, що він буде розглянутий урядом вже цього місяця. Згідно з новими правилами, іноземці зможуть отримувати допомогу 800+ лише за умови офіційного працевлаштування або навчання їхніх дітей у польській школі. Крім того, управління соціального страхування ZUS щомісяця перевірятиме, чи проживає іноземець у Польщі, використовуючи для цього дані прикордонної служби. У разі порушення виплати буде призупинено. Це стосується не лише програми 800+. Одноразова допомога «Добрий старт», яка видається на початок навчального року, також буде надаватися тільки тим, хто працює або має медичне страхування у Польщі. Хоча окремі пільги для українців продовжуються до березня 2026 року, уряд чітко дає зрозуміти – тривала допомога більше не буде безумовною. Польща дає сигнал – соціальна допомога для тих, хто працює та інтегрується. Для тисячі іноземців ера безумовної підтримки таки може завершитись. Отож, друзі, що ви думаєте про ці зміни? Чи є вони взагалі справедливими? Напишіть свою думку у коментарях.